На п'яту сесію обласної ради сьомого скликання винесено понад 100 питань. Більшість з них президія розглянула на своєму першому засіданні ще у червні. Та оскільки дата проведення сесії змінилася, додалися нові. Серед них звернення до вищих органів влади, зокрема щодо зниження тарифів на газ та комунальні послуги та вжиття заходів реагування на факти підкупу виборців на 206-му виборчому окрузі. Дискусійним є питання про перспективний план формування територій громад. Голова облдержадміністрації Валерій Куліч наголосив, що при об'єднанні має враховуватися не лише кількість населення, основне – наявність економічного підґрунтя. Як проблемний в цьому плані приклад навів Борзнянський район, де хочуть створити Комарівську громаду, точкою економічного зростання якої називають школу-інтернат.
От мені дають точку росту будинок-інтернат в Комарівці. Супер. От перспектива громади, яка об'єднана навколо будинку інтернату, які зараз прийнято рішення, і Чернігівська область попала в пілотний проект по реформуванню будинків інтернату, і взагалі не передбачається протягом найближчих 2-3 років взагалі існування інтернатів в Україні. Це будуть дитячі будинки сімейного типу.
Розглядатимуться на сесії і зміни до програми покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин, що дислокуються на території області, військовозобов'язаних, призваних за мобілізацію, та добровольців, які беруть участь в антитерористичній операції. На її виконання планується додатково залучити 80 тисяч гривень.
В заходах програми, враховуючи те, що замовлень військових частин на речове майно в поточному році надходить мало, пропонується з 1 мільйона 40 тисяч гривень, які планувались для придбання речового майна, перерозподілити 800 тисяч. 300 тисяч гривень на технічне обслуговування та ремонт автотранспортних засобів і 500 тисяч гривень для закупівлі обладнання та необхідних матеріалів для облаштування позицій військ.
Проблемне питання медичної галузі – ситуація із залізничною лікарнею. Спочатку її потрібно передати з державної власності в комунальну, а потім, оскільки з обласного бюджету заклад фінансувати неможливо, реорганізувати. Начальник обласного управління охорони здоров'я Петро Гармаш запевняє, працівники лікарні без роботи не залишаться.
Запропоновано 20 посад в закладах міста Чернігова і розглядається питання надання також посад і в закладах обласного підпорядкування. Тобто практично там вже нікому працювати і залишаються лише приміщення.
Справа не в одній лікарні, а взагалі в структурі медицини, каже Валерій Куліч. Адже в області є заклади, які повністю не виконують свої функції. Вихід – перепрофілювати їх із медичних у, наприклад, соціальні.
Нам треба чітко визначити спеціалізацію лікарень, тому що якщо лікарня заповнена взимку людьми з сіл, які приїжджають, в принципі, ну давайте відкрито скажемо, перезимувати в цій лікарні, то вона несе більше функції хоспісної. Так давайте ми це визначимо, ми збережемо персонал, загрузимо їх роботою, і вони будуть надавати ті функції, які вони в змозі і по рівню спеціалістів, які знаходяться.
Серед питань, також внесених на сесію обласної ради, про підтримку рішень сільських рад щодо перейменування населених пунктів, кадрові питання, депутатські запити.